Вітаю, дорогі друзі! Дякую за перегляд даного відео. Мене звати Василь. Тема сьогоднішнього уроку — клас EntityList. Для початку пропоную розглянути принцип розробки з минулого уроку. В ньому я говорив про деякий C S файл, який буде оновлювати дані про сутності. Даним C S файлом у нас буде EntityList. В ньому я додам приватну статичну властивість, яку я назвав контейнер. Це ігровий об'єкт, який буде батьківським об'єктом для всіх ігрових об'єктів сутностей. Також в класі Entity я додам приватну, приватний статичний список. Давайте це зробимо. Відкриваємо файл Entity та пишемо private static list. Тип даних в нас буде Entity, назвемо його all. Оскільки даний список є приватним, то доступ до нього ми можемо тільки із вкладених класів отримати. Тому давайте створимо вкладений клас EntityList. Для цього перейдемо в Unity, додамо новий клас. Назвемо його EntityList. Оскільки в нас два різних файли, то для, для цього нам потрібно клас Entity додати ключове слово partial. Копіюємо вираз public abstract partial class, переходимо в клас EntityList та робимо його вкладеним в клас Entity. В класі EntityList додамо приватну статичну властивість. Тип даних у нас буде GameObject, назвемо його контейнер. Аксесор, який буде приймати контейнер, це get та private set. Так, зробимо публічним цей, цю властивість. В методі awake робимо ініціалізацію. Контейнер дорівнює new GameObject. Ім'я даємо йому EntityList.
та викликаємо метод DonDestroyOnLoad. Даний метод зберігає об'єкт при зміні сцени. В якості аргументу додаємо наш контейнер. Половина роботи зроблена. Далі нам потрібно оновлювати самі дані. Для цього в методі update робимо цикл for. Беремо статичний список класу Entity та кожному із них викликаємо метод update. Копіюємо даний вираз. У FixedUpdate ми викликаємо метод Physics. В методі onGUI викликаємо метод Draw. Далі переходимо в клас Entity та додамо новий конструктор. В властивості GameObject ми створюємо новий ігровий об'єкт GameObject. Назвемо його Entity. Нам потрібно цей ігровий об'єкт зробити дочірнім до контейнеру класу EntityList. Давайте це зробимо. GameObject Transform Parent дорівнює EntityList Container Transform. І після цього додаємо його, даний об'єкт, в список всіх сутностей. All add this. Таким чином у нас реалізовується дана конструкція, яку я заплановував раніше. Ну що ж, думаю, на сьогодні вистачить. Зустрінемося в наступному уроці. Дякую за увагу.